Нещодавно на проспекті Михайла Лушпи патрульні зупинили водія автомобіля, який порушив правила дорожнього руху.
По Харьковской перестраивайтесь со второй смуги на крайнюю правую, не вмикаючи показчик поворота, а потом поворачивайте на перекресті тоже без показчика поворота.
Алкоголь вживали?
Є ознаки виявлення, запах і порушення мови.
Ще сильніше. Все, йде аналіз. 2,09. Більше, ніж в 10 разів перевищує допустиму норму.
Під час спілкування з водієм поліцейські виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд, який чоловік пройшов на місці зупинки, виявився позитивним та склав 2,09 проміле алкоголю, що в понад 10 разів перевищує допустиму норму. З даним результатом чоловік не погодився та забажав пройти повторний тест в медичному закладі. Однак висновок лікарів лише підтвердив, що він знаходився в стані алкогольного сп'яніння. На даного водія патрульні поліцейські склали два адміністративні матеріали. Від подальшого керування його відсторонили.
За керування транспортним засобом у нетверезому стані водієві загрожує штраф у 17 тисяч гривень із позбавленням права керування на один рік.